Вітаю, друзі! Сьогодні показуємо вам до продажу новий об'єкт, а саме це двокімнатна квартира, розташована в південно-західному районі міста Черкаси по вулиці Героїв Майдану, два. Значить, квартирка у нас двокімнатна, загальна площа у нас п'ятдесят метрів квадратних, розташована на п'ятому поверсі. Ось такий у нас балкон. Чудовий вид з вікна. Там у нас риночок, всі магазини, розв'язка прекрасна, школи, садочки, все в пішій доступності. Балкон у нас засклений, без проблем. Ніде нічого не затікає. Ой. От так от виглядає кімната. Далі переходимо до спальні. Спальня у нас встановлено додатково кондиціонер. Таке двоспальне ліжко з матрацом. Є шафа. Ось такий комодик невеличкий. Вікна у нас поміняні, все крім балконного блоку. Так, тут такий коридорчик у нас збудована одна шафа і друга шафа. Так, ванна кімната. В ванній кімнаті у нас залишається пралочка. Ну і як бачите, стан все акуратненько, чистенько, нічого нема. Стан ванни, будь ласка, все білесеньке. Санвузол. Ось так виглядає. Додатково у нас встановлено бойлер. Лічильнички на воду присутні. От, і кухня. Простора велика кухня. Тут також залишається холодильничок. Є у нас нова газплита, витяжка, все в працюючому стані. Тут ще у нас додатково зроблено ось таке освітлення для куховарочок. Є лічильник на газ. Що? Квартира готова до продажу, документи всі підготовлені. Якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте або пишіть нам в Дірект. Ну і ставте лайки, підписуйтесь і будьте першими, хто бачить нові об'єкти в продажу. Дякуємо за увагу. На все добре.